В дитинстві брати-близнюки Михайло і Євген Пікуси завжди були разом. Разом відпочивали, разом займалися спортом, разом ходили в музичну школу. Брати навчалися в одному класі і з дитинства мріяли стати військовими. Мали за приклад свого батька Михайла Григоровича, полковника запасу, який служив у військово-повітряних силах. Отож після школи разом подали документи до прикордонної академії і успішно склали іспити, прийняли присягу на вірність Україні. Роки навчання минали швидко, брати на очах мужніли, ставали сильними, красивими, були гордістю батька. Обоє отримали офіцерські звання та роз'їхалися служити на різні ділянки кордону. І ріка життя потекла двома різними руслами. Брати-прикордонники бачилися дедалі рідше. Але коли сталася біда в країні, обоє прийняли беззаперечне рішення.
Когда началась э, ситуация в Крыму, я первым уехал э, на границу с Крымом, так называемый административный кордон. Тогда еще никто не знал, что это будет границей. Это Арабатская стрелка. И вот на, на фоне этого всего он тоже, наверное, сделал выбор. И никому не говорил, что он уехал туда. Я ему позвонил, говорю: Жень, ты где? Он говорит: Миш, да, я на самом деле здесь, в Красноталовке. Ну, я постоянно звонил, говорю: Жень, пожалуйста, не высовывайся, потому что он, я просто знал его характер, он везде пытался быть лидером, первым везде. И я говорю: Жень, я, наверное, тоже к тебе поеду. И вот тогда я как бы не придал этим, значения этим словам, он сказал, говорит: Миш, даже не вздумай ехать, пускай кто-то из нас один останется живой.
В той роковий день, двадцять п'ятого серпня, підполковник Євген Пікус з бійцями прийшов на допомогу прикордонному наряду, який виявив диверсійно-розвідувальну групу, що незаконно перетнула кордон з території Росії на ділянці Красна Талівка в Луганській області. Зав'язався черговий бій з окупантами. З часом на допомогу диверсантам з російської сторони підійшли Б Т Р і Б М П. Українських прикордонників обстрілювали кулеметами, а потім і некерованими реактивними снарядами з двох російських бойових вертольотів. Той пекельний бій тримав майже дві години. Прорватися через кордон диверсантам так і не вдалося. Але під час бою куля російського снайпера влучила підполковнику Євгену Пікусу прямо в скроню.
Пролунали постріли, і підполковник Пікус впав.
Ну і своїм тілом, виходить, він закрив мене і від куль, і від е, осколків. Ну, в результаті потім, як побачили його бронежилет, він дійсно прикрив своїм тілом.
Підполковник Євген Пікус так і не встиг отримати нагороду з рук президента, в указі якого за чотири дні до загибелі йому, як відважному воїну-прикордоннику, була дана яскрава характеристика. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку нагородити підполковника Євгена Пікуса медаллю за військову службу Україні і посмертно орденом за мужність третього ступеня.